Вітаю! Я Галина Погорецька, викладачка охорони праці. Розглянемо сьогодні основи електробезпеки і, зокрема, основні поняття, також вплив електроструму на організм людини. Електробезпека – це система організаційних і технічних заходів і засобів, які забезпечують захист людей від шкідливого і небезпечного впливу електроструму, електродуги, електромагнітного поля і статичної електрики. Відповідно, травма, яка викликана впливом електричного струму чи електричної дуги, буде називатися електротравмою. І різноманітні машини, апарати, лінії передач, допоміжне обладнання для виробництва, перетворення, трансформації і розподілу електричної енергії – це все електроустановки. Нас оточує електричний струм і, зокрема, такі види електрики. Промислова – електричний струм, який виробляється промисловими установками для тієї ж промисловості, для використання на виробництві і в побуті. Статична електрика – заряди, що накопичуються на виробничому обладнанні, предметах побуту, на тілі чи одязі людини. І атмосферна електрика – явище природи, яке пов'язане з взаємодією електричних зарядів, що утворюються внаслідок електризації грозових хмар, тобто блискавка. Є певні особливості впливу електроструму на організм людини. Перше – це те, що наш організм не наділений властивістю, з допомогою якої можна було б визначити наявність електроструму. Без якогось допоміжного обладнання просто на око ми не можемо визначити. Друга особливість – це те, що електричний струм, проходячи через тіло людини, діє не тільки в місцях контактів і на шляху проходження, а й в цілому на організм, зокрема на центральну нервову систему. І третя особливість – це те, що електротравма може виникнути без безпосереднього контакту з струмопровідними частинами обладнання. Дія електроструму на організм людини виявляється у трьох варіантах. Термічна дія виявляється в опіках, тобто дія високої температури, різного ступеня опіки, різного ступеня складності. Електролітична виявляється у впливі на рідини нашого організму, які є електролітами, зокрема кров та інші органічні рідини. І біологічна виявляється в подразненні й збудженні живої тканини організму, це ми бачимо як судомні скорочення м'язів. Ураження електричним струмом поділяються на два види, дві групи. Електричні травми, бо їх ще називають локальні травми або електричні удари. Електричні травми, наприклад, електричні опіки, які виникають при термічній дії електроструму. Електричні знаки – це плями бурого, коричневого, жовтого кольору, лимонного, які виникають в місцях контакту Під дією струму в організмі. Електрометалізація шкіри – це коли розплавлені часточки металу під дією електроструму потрапляють на шкіру. Електроофтальмія – ураження очей внаслідок яскравого ультрафіолетового випромінювання, яке виникає, коли спостерігати, так, за струмом проходження. Механічні пошкодження – це можуть бути вивихи, переломи, навіть які виникають внаслідок проходження струму через тіло людини. Електричні удари, більш такий системний вид ураження електрострумом, є чотирьох ступенів. Перший ступень – це удари, які призвели до судомних скорочень м'язів без знепритомлення. Другий ступень – удари, які із знепритомленням, судомним скороченням м'язів, але робота таких важливих систем, як дихання і серця, не порушується. Третій ступень – удари із знепритомленням і порушенням діяльності органів дихання, серця. І четверта ступень – удари, які викликали клінічну смерть. Також наслідком ураження електричним струмом може бути електричний шок. Це нервово-рефлекторна реакція організму на подразнення струмом. Вона викликає значні розлади нервової системи і як наслідок організму в цілому. Такий стан може тривати від десятків хвилин до доби і закінчитися або одужанням при активному лікуванні, або смертю потерпілого. Небезпека ураження електрострумом залежить від багатьох факторів. Вони поділяються на дві групи – електричного характеру та неелектричного. Приклади факторів електричного характеру – напруга, сила струму, частота струму, опір в електричному колі, заземлення, занулення тощо. Приклади факторів неелектричного характеру – індивідуальні особливості людини, її стан здоров'я, шлях проходження струму через тіло людини, так звані петлі струму, тривалість дії струму тощо. Дякую за увагу!